Ось ці чотири показники відповідають за чотири режими тонування або режими відображення наших об'єктів, створених на екрані. Перший об'єкт – це режим wireframe або прототипний режим, там, де ми можемо бачити всі ті самі полігони, з яких були створені наші об'єкти. Ви бачите тут ті лінії, котрі ви бачили в режимі редагування, і вони показують, який каркас містить той чи інший об'єкт. В другому режимі ми вже з вами працювали, це режим об'єктів, де ви бачите, як виглядають об'єкти у 3D. Ви навіть бачите тіні і те, як світло впливає на ці об'єкти. Проте ви не бачите матеріали і не бачите те, як це буде фінально виглядати на рендері. Саме тому нам і потрібні наш третій і четвертий режим. Третій він називається передперегляд наших матеріалів, тобто ми бачимо, яким кольором помічаються ті чи інші частини об'єкта, ті чи інші світлові аспекти. Ми бачимо, якого кольору у нас тло, якого кольору у нас наші базові фігури, але лише в четвертому режимі ми бачимо, як це буде працювати, як це буде виглядати вже майже на рендері. Можливо, воно буде не фінальної якості, проте ми будемо бачити, як це гіпотетично може виглядати, і на що ми ще можемо повпливати, і на що звернути увагу.